В останні робочі дні напередодні літніх канікул двісті тридцять п'ять народних депутатів прийняли зміни у Податковий кодекс України щодо сплати екологічного податку на утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів. Простіше кажучи, купив авто – заплати за його майбутній похорон. Така турбота про екологію позначиться практично на всіх, адже екоподаток сплачуватимуть і ті, хто ввозять автомобілі на митну територію України, і ті, хто виробляє авто для продажі на внутрішньому ринку нашої держави, та навіть ті, хто купує транспортні засоби в осіб, що не сплачують такий збір відповідно до податкового кодексу. Гравці авторинку виступають категорично проти нових правил гри.
Более глупого закона в Украине я еще не видел. Предлагают платить вообще ни за что. За будущую через тридцать лет может быть утилизацию. За право бесплатно отдать кому-то вашу собственность. С вас сейчас требуют уже минимально или пять с половиной тысяч гривен, или тридцать тысяч гривен.
Дійсно, сума податку визначається помноженням податкової ставки на відповідний коефіцієнт, який, у свою чергу, залежить від віку авто і об'єму двигуна. Утім, за підрахунками фахівців, в середньому нове авто з мотором у півтора літри обійдеться приблизно у п'ять з половиною тисяч гривень. А от збір на утилізацію вантажівок може доходити до тридцяти восьми тисяч. Тому експерти впевнені, завдяки введенню збору на утилізацію автомобілі стануть недосяжною мрією для більшості українців. До того ж, з першого вересня закон відразу може відправити у небуття близько шести мільйонів авто українців. Адже документ дозволяє примусове вилучення будь-якого авто старішого за десять років. Але про те, за якими критеріями і хто буде визначати, чи шкодить ваше авто навколишньому середовищу, закон мовчить.
Кто будет эту охоту организовывать? Завтра экологи выйдут на дороги охотиться, завтра гаи выйдет. И все будут говорить, ваш автомобиль не відповідає технічним вимогам, або там Минздрав выйдет, потому что загрозу здоровью людей автомобиль несет. Я уверен, что президент не подпишет этот закон. Но если бы он подписал в этом виде, то с первого сентября любой автомобиль можно визнати, что он шкодить навколишньому середовищу. Назовите мне хоть один новый автомобиль, который, кроме электроавтомобиля, кто не шкодить э, навколишньому середовищу. Автомобили что, кислород испускают? Нет, С О.
Але це ще не все. Уряд міцно взявся за автоперекупників. У найближчий час Кабмін планує остаточно ліквідувати схему ухилення від сплати акцизного збору з автотранспорту, коли автомобілі возять до країни як вантажні, а потім переоформляють як пасажирські. Тетяна Овіннікова, Андрій Колібаба, Київ. Події.